Путінська влада поступово сиплеться, і зараз саме той час, щоб остаточно знищити всю військову потугу Росії. Про кремлівську втому, військову брехню і розгубленість в інтерв'ю американським ЗМІ говорив Володимир Зеленський. А ще пояснив, чому ЗСУ досі не почали визвольний рух на певних напрямках. Різкі відповіді щодо українського контрнаступу, оцінка ситуації в Кліщіївці від українських бійців і робота Богдани, першої української САУ, яка нині смажить ворога десь на Бахмутському напрямку. Події 498-го дня Великої війни з Росією в матеріалі Олексія Пасака.
Кремль посипався. Путін уже занадто старий і не отримує адекватної інформації щодо подій на українському фронті. А ще бункерний карлик більше не може контролювати ситуацію у власних регіонах. Президент України Володимир Зеленський говорив про наслідки пригожинського заколоту в інтерв'ю CNN. Зауважив, що згідно з даними ГУР, на Росії нині половина людей готова підтримати путінський режим, але інша половина радо б зустріла в Москві найманців із Вагнера. Тож, поки владна вертикаль на Росії поступово розвалюється, Україна має отримати всю потрібну зброю для перемоги над ворогом. Адже саме тому ЗСУ досі не почали нові визвольні операції на певних ділянках фронту, і далекобійні американські ракети могли б виправити ситуацію.
Атакамси дуже важливі. Чи це пришвидшить наші кроки вперед? Так, 100%. Тому що на деяких напрямках це нам дасть просто можливість розпочати. В деяких напрямках ми не могли би навіть думати зараз розпочати, тому що у нас просто немає відповідної зброї. А просто кидати наших людей, щоб їх просто вбила далекобійна зброя росіян, ну це просто не по-людськи, і ми цього не будемо робити.
А ще, крім ATACMS, потрібно більше артилерії, адже постійно перекидати наявні системи на різні напрямки вкрай важко, наголосив Зеленський. Процес визволення наших територій йде виважено і без зайвого поспіху. Але чи варто західним ЗМІ грати у військових аналітиків і називати контрнаступ повільним чи не настільки ефективним, як очікувалося? Про це «Голосу Америки» говорив чільник фонду «Повернись живим».
Можу порадити глядачам приїхати в Україну і показати, як потрібно наступати, наприклад. Або перестати давати оцінку тому, в чому вони абсолютно нічого не розуміють, або нарешті зрозуміти, що та війна, яку веде Україна, в світі не була багато десятиліть. Ми намагаємося мінімалізувати втрати, але ми просуваємося кожного дня. Можливо, не в кілометрах, а й в десятках метрів, але ми просуваємося.
І за півтора року Україна в цій війні показала, що вона вміє воювати, може воювати і буде воювати. І найголовніше, вміє перемагати.
А велика перемога поступово складається з малих. Речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий натякнув, що московитів можуть незабаром взяти в оточення поблизу Кліщіївки, що на Бахмутському напрямку. Про тяжкі бої за цей район уже котрий день скавчить ворожа пропаганда. Чому для ЗСУ важлива Кліщіївка? П'ятому каналу розповів захисник, який воював на цій ділянці фронту.
Кліщіївка – це була зона наших інтересів. Ми там пропрацювали більше 2 місяців. Я дуже добре знаю цю місцину. Місцина поганенька. Судячи з того, що я бачу по діпстейту, наші заходять зверху з боку Іванівського. І є перевага, тому що коли вони зайдуть за посадку, коли вони вигонять звідти орків, наші будуть знаходитися на висоті. Тобто всі пересування, всі рухи можна контролювати. І за допомогою арти можна відрізати шлях до відступу. Якщо вони вийдуть, наші вийдуть на гору, то буде значно краще. Я думаю, що орки відійдуть, тому що тактично вони не будуть мати змогу утримати цей плацдарм. Я так собі вважаю. Місцина складна, пацани молодці, тому що я розумію, як складно туди просуватися.
Цього тижня ЗСУ перебувають в очікуванні рішення США щодо передачі касетних боєприпасів, які зможуть накривати справжні поля з піхотою і технікою ворога. Але поки рішення немає, російські позиції продовжують накривати і вже звичними способами. Снаряди стандарту НАТО зазвичай означають стрільбу із західних САУ, але тепер на полі бою, десь на Бахмутському напрямку, активно працює «Богдана». Перша українська самохідна артилерійська установка, спроєктована під калібр 155 мм. Бойова обслуга «Богдани» з 57-ї механізованої бригади за лічені хвилини прибирає маскування з гілок та сіток і починає бойову роботу. Кажуть, тішить не лише сучасна автоматика, а й дальність стрільби до 60 кілометрів. Адже зі своєї позиції можуть гатити по росіянах не лише у Бахмуті, а й куди далі. А ще мають відповідь для всіх військових експертів щодо просування ЗСУ. Якщо наша артилерія підходить ближче, отже і наша піхота вже закріпилася на нових позиціях.
Буває, чергуємо, там, як планові цілі, типу. От, буває, що інтенсивна робота, по-різному буває. Це зависить не від нас, це зависить від того, як там спереді хлопці там дискотеки устраюють, чи як сказати так.
З цього місця, де ми стоїмо, ми набагато далі, ніж Бахмут можемо стріляти навіть. Навіть звідси. Так. І стріляємо, так. Да. Тут великий просто плюс, що у нас велика дальність стрільби. Якщо ми підсовуємося вже навіть на таких машинах, там і хлопці так же само, артилерія, ну вона ж ззаді стоїть. Якщо ми підходимо вже ближче, по-любому ми просуваємося. Це тут немає навіть питань в цьому. Кого вони туди кидають? В основному такі ж самі мобілізовані, безопитні, ну, орки і сьорки.
Вагнерівці відійшли, і там щось, я думаю, ну, дай Бог, скоріше б їх би там вже вигнать з нашої землі, звісно. Всі втомилися.
Олексій Пасак, П'ятий канал.